Доброго дня! Я вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій. І я, власне, хочу сьогодні розповісти вам про дуже класну рослину, фантастичну рослину, надзвичайно красиву рослину, яка називається гортензія волотиста Wim's Red. Ця рослина є дуже зараз популярною в ландшафтному дизайні, як в Україні, так і за кордоном. Це є відносно новий сорт. Цей сорт знайдений в дві тисячі восьмому році голландцем Вімом Рутеном і, власне, в честь свого ім'я названий Wim's Red. Чому Wim's Red? Тут, власне, цікава ситуація. Справа в тому, що це гортензія, яка постійно міняє колір свій. Тобто вона появляється спершу білим кольором отаким, потім вона стає рожевим і в самому кінці вона стає червоно-бордовим. Так само дуже цікавою характеристикою є те, що ця гортензія має неймовірний аромат. Дуже рідко, коли волотисті гортензії дають аромат, а оця гортензія має такий дуже ніжний, легенький медовий запах. І це насправді рідкість. Це група рослин, які є неймовірно популярні. І це є, по суті, найбільш популярні квітучі рослини серед ландшафтних дизайнерів, серед садових центрів, мабуть, у всій Європі. Це пов'язано з тим, що, по-перше, це надзвичайно декоративні рослини. Вони можуть жити практично на будь-яких ґрунтах. По-друге, вони є дуже здоровими, тобто вони майже не вражаються ні хворобами, ні шкідниками. По-третє, вони мають дуже добру зимостійкість, тобто можуть жити практично в будь-якому куточку України. Відповідно, їх не потрібно укривати. По-четверте, чудово переносять обрізку, відповідно, можна отримати з них гарну форму куща. Ці всі характеристики, звичайно, привели до того, що за ними легко доглядати, їх гарно розмножувати, і вони несуть надзвичайно красиву естетичну функцію в ландшафтному дизайні. Їх використовують як солітерні рослини, зокрема, Wim's Red – це велика рослина, вона доростає до висоти півтора-два метра і півтора-два метра ширини, тобто це такий досить великий солітер, великий кущ. Їх також використовуються в масивах, коли висаджуються на якісь певні площі, велика кількість рослин одна біля одної. Їх висаджують часто один метр від одного. Їх використовується, власне, дуже часто в міському озелененні, адже вони є невибагливими, відповідно, за ними не потрібно особливого догляду. Якщо говорити про ґрунти, звичайно, їх можна вирощувати на різних типах ґрунтів, однак саме ці гортензії, зокрема Wim's Red, дуже любить дреновані ґрунти і збагачені поживні ґрунти. Якщо буде бідні ґрунти, відповідно, вона не буде мати сили зростати активно, і суцвіття не будуть такі великі, такі красиві. І так багато не буде суцвіть. Тому, відповідно, я дуже рекомендую використовувати добрива з підвищеним вмістом калію, тому що калій відповідає за рясне цвітіння і за довге цвітіння. Відповідно, не жалійте, давайте рослині добрі добрива, щоб вона вас тішила протягом довгого часу своїм виглядом і своїми квітами. Гортензія сонцелюбива рослина, відповідно, дуже бажано її висаджувати на освітлені сонячні місця. Якщо ми висадимо її в тінь, вона дуже погано буде себе почувати і так само буде погано цвісти. Цікавою особливістю також є щодо ґрунту. Якщо ґрунт є легко кислий, Колір квітів буде більш насичений, тобто більш насичений білий, більш насичений рожевий і більш насичений червоний. Якщо ми посадимо її в нейтральну землю, відповідно, колір квітів буде більш тьмяним. Гортензія дуже добре переносить стрижку. Я рекомендую стригти гортензії саме весною, вже після того, як закінчилася зима і почалася активна весна, тобто десь кінець березня, початок квітня. І відповідно, якщо ми правильно її пострижемо, вона дасть нам добрі прирости і потім дасть нам великі суцвіття, які будуть дуже довго зберігатися. Стандартно такі гортензії цвітуть, починаючи з середини червня і закінчуючи часами жовтнем. Відповідно, протягом сезону ви будете бачити, як гортензія це змінює колір, і це є ще додатковою перевагою саме цього сорту Wim's Red. Ще одною перевагою, про яку часто забувають, це те, що ця гортензія Wim's Red має дуже міцні пагони, вони є прямо стоячі, відповідно, навіть незважаючи на те, що це дуже велике суцвіття до тридцяти сантиметрів, вона не розпадається. Старі сорти гортензій, власне, можуть розпадатися під вагою квітів, а ці гортензії, власне, не розпадаються, дуже добре тримають свою форму. Тільки, звичайно, не забувайте обрізати весною, щоб, власне, утворилися міцні пагони, які будуть добре витримувати вагу цих квітів. Я дуже люблю гортензії, зокрема гортензії волотисті. Я дуже рекомендую їх використовувати в садах через їхню особливу красу і особливу невибагливість. Дуже рекомендую використовувати їх і в приватних садах, і в вуличному озелененні, і так само в публічних місцях типу парки, типу площі, типу сквери. Справді, це є надзвичайні рослини, які надзвичайно красиво ростуть і надзвичайно будуть тішити людей навколо своїм виглядом. Гортензія Wim's Red – фантастична рослина, яку варто садити, яку варто використовувати в ландшафтному дизайні і якою варто насолоджуватися в своєму житті. Адже життя коротке, а мистецтво вічне. А рослини так само. Придбати гортензію Wim's Red, а також багато інших рослин ви можете в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад і в наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!